Вечір в хату, арестанти. І оце зараз найбільш актуальне питання, яке обсмоктується в усьому інтернеті, чи Пригожин петушок. Ви бачили всі це відео. І, звісно, дуже хотілося б, щоб він був петушком. Зрештою, позаяк він зараз співпрацює з адміністрацією, то, мабуть, співпрацював з адміністрацією і коли сидів. Невідомо достементно, чи була проведена необхідна процедура після того, як його застукали на співпраці з адміністрацією. Тобто, чи опустили, чи не опустили, чи правдиво те відео, яке ви всі бачили, чи неправдиве відео, яке ви всі бачили. Але те, що він співпрацював, уже достатньо. Тобто, уже криса, уже опущений по факту свого життя. І от зараз він всіх інших туди от в співпрацю з адміністрацією і втягує. Московія – це один великий концтабір. І в цьому одному великому концтаборі так чи інакше всі тащаться по поняттях. А тащаться по поняттях – це означає, що ти або з кумом, або ти з правильними арестантами в цьому великому концтаборі. Ми з вами не сильно зважаємо тут в Україні на поняття, тому що Україна – це не тюрма, Україна – це дике поле. Що таке поняття? Звісно, з другого боку, поняття, як каже Андрій Борисович, це той комплекс правил, за яким ти завжди виявляєшся неправий. Поняття – це хто скільки поняв. Але треба розуміти, що і тюремні поняття – це, скажімо, правило виживання екстремальної спільноти. Спільноти під загрозою смерті, затисненої спільноти. І от всі правила виживання екстремальних спільнот так чи інакше відсилають нас асоціативно до правил християнської спільноти, яка так само довгий час була екстремальною спільнотою, коли християнину в якому-небудь третьому столітті стукали в двері вночі, то він не знав, це сусід прийшов за сірниками, чи це група захвата прийшла для того, щоб тягнути його на швидкий суд і страту. І часто це таки була група захвата. Тобто ті поняття, які виробилися всередині християнської спільноти, так чи інакше потім продовжувалися в хороших і поганих спільнотах уже згодом. І от саме на цьому місці, браття і сестри, якщо ви живете по правильним поняттям, Необхідно підписатися на цей канал, а від кожного іншого відписатися, а раптом вони кумовські. І посол України в ООН Кислиця запропонував Росіюшку називати Московією, тобто повернути їй історичну назву в українських офіційних документах. В чому тут логіка? Ми не зобов'язані називати інші народи їхніми самоназвами. Ми не називаємо, наприклад, дойчів дойчами, ми називаємо їх німцями, ми суомі називаємо фінами. Ми білорусів, які себе називають литвинами, називаємо білорусами. Зрештою, скажімо, якщо завтра, наприклад, мінти скажуть, що ми називаємося у себе тут всередині феями вранішньої роси. Ми ж від цього не будемо називати їх феями вранішньої роси, ми будемо казати мінти. Ми, оцей от народ, який називає себе ромами, все одно продовжуємо називати назвою на «це». Я зараз не вживаю цю назву, тому що YouTube за цю назву банить. І так само оцих от дивних людей, які називають себе русскими і Росією, ми зовсім не повинні називати. Русь – це частина України, історична частина України. Звісно, Україна – це ширше, ніж Русь. В Україну входять і інші території, дяка Богові, але це одна з наших самоназв. І, наприклад, греки відмовляються називати нинішніх македонців македонцями, а Македонію балканську Македонію, тому що Македонія, кажуть вони, це внутрішня частина Греції. І оця історія, історична Македонія, Філіп II, Олександр Великий, це все грецька історія, а не історія якоїсь там мутноватої Македонії. І за такою логікою маємо діяти і ми. Законопроект про те, що в українських офіційних документах Московію треба називати Московією, в географічних показчиках, в шкільних підручниках і так далі, внесла Оксана Корчинська іще в 2000, дай Бог пам'яті, 15 чи 16 році. І цей законопроект поклала, як завжди, на полицю. Йому так і не було дано ходу, тому що всі були категорично проти. Зараз уже, здається, всі за. І в чому сутність України? Сутність України в тому, що ми все робимо добре, але пізно. І от ми дуже пізно доходимо до правильних речей.
Нам потрібно було ліквідувати власність групи Бабакова на 10% української енергосистеми іще в 2014 році. Тільки щойно цим починають перейматися. Братство свого часу почало торбіть телеканали Мураєва, і ще дуже давно, багато років тому, всі нас за це вважали провокаторами. Тепер, нарешті, от тільки зараз, через 9 місяців після початку повномасштабного вторгнення, роблять експертизу по телеканалам Мураєва, дяка Богові, заборонили їх раніше. Але тільки зараз виявляється, що у нас Мураєв все-таки, мабуть, що й працював на Москву. І тут цікава штука така, що експертиза показує, що телеканали Мураєва працювали на Москву. Мураєв, відповідно, є московський агент, а ті люди, які все це промовляли, меседжі, яких промовляли працювали на Москву, всі ті журналісти, всі ті телеведучі, вони зараз в українському ефірі працюють на українську владу, розповідають нам, як треба любити вітчизну, борються там з окупантами, ці колаборанти борються з окупантами. Це все одно, як, наприклад, ми відвоюємо Донецьк, і всі ці колаборанти, які там зараз стріляють в нас, вони кажуть: о, а тепер ми українська міліція, ми ментовка, ми вже тепер нині працюємо на Україну, ви маєте слухатися нас, і ви будете слухатися тут в Донецьку нас, куди ходити, куди не ходити, я буду тут стояти і махати смугастою палкою на перехресті, куди їхати, а куди не їхати. Ми погодимося з цим. Але чомусь стосовно мураєвських телеведучих і журналістів ми погоджуємося, що тепер вони, виявляється, працюють на Україну. Не можуть попрацювати на Україну в каменоломнях, на уранових рудниках, де їм, власне кажучи, і місце після того, як, можливо, наступна влада їх нарешті засудить. Але коли ми боролися проти телеканалів Мураєва, то ми провокатори. Ще суди ведуться над членами братства, які боролися з цими телеканалами, і прокуратура відмовляється зняти свої звинувачення, відмовляється припинити підтримувати звинувачення над тими членами братства, які боролися проти мураєвських телеканалів. Нас дуже часто звинувачували в провокації. Сьогодні, до речі, Всесвітній день провокатора, 1 грудня, тоді, коли вперше українці наважилися на справжній спротив. Коли ви пам'ятаєте, в 2013 році вони, коли мільйон українців ходили по вулицях і співали пісні, якась частина громадян все-таки пішла штурмувати адміністрацію президента для того, щоб зробити революцію за один день, без оцієї кількості жертв, без того, щоб мерзнути потім на майданах, без ризику програти.
І от вони хотіли захопити всі ці адміністративні будівлі зараз, і це було можливо, тому що можна було задушити масою просто будь-який спротив Януковичу. І ви, браття і сестри, назвали цих добрих людей провокаторами. І ця от трибуна Майдану теж назвала, сказала, це все провокатори. Вони так перелякалися готовності українців до реального спротиву, готовності українців до революції, вони перелякалися і більше, ніж перелякався Янукович. Сказали, це, мабуть, мінти найняли цих людей. Потім більша частина цих людей вже брала участь в боях і, власне, і почала бої на Грушевського і так далі. Але тоді вони були для вас провокатори. Я так багато про це говорю, тому що мені болить. Там щось вирішили, що я там брав участь, хоча я, ви ж знаєте мене, я принципово ніколи ні в чому не беру участі. І об'явили головним провокатором чомусь мене, що от я там, значить, на замовлення Януковича керував людьми, якими неможливо в принципі, ця ж публіка, нею ж неможливо керувати. Що керував людьми, які штурмували адміністрацію президента. І я опинився в абсолютно ідіотській ситуації. З одного боку мене ловлять мінти, з другого боку я не можу з'явитися на Майдані, тому що з трибуни Майдана об'явили, що я провокатор, тобто вони будуть мене хапати і видавати цим самим ментам. Або просто навіть щось мені от приходить тіло і починає мені розповідати, що я провокатора негодяя, всі ж були збуджені. Що мені робити? Бити його ножем? О, підтвердження, справді провокатор. От ідіот, тобто я не можу ні на Майдані з'явитися, взагалі ніде. Тобто довелося таки ховатися від ментів довгий час де-інде поза Майданом, хоча і багатьом, до речі, членам братства. Потім члени братства просочилися і знову там брали участь уже в подальших боях. Але от те, що я не зміг покидатися нормально тоді пляшками з бензином, оцього я їм ніколи не пробачу. І так от воно сталося, браття і сестри. І тому, коли вам кажуть про провокації якісь, от не вірте, не буває у нас ніяких провокацій. Це все лайно. Тим паче, хто каже, ну ви підпільники, ви революціонери, ви боїтеся ментовських провокацій, що ви про них весь час говорите? Які нафіг провокації? Мене називають провокатором. Назвіть хоч одну провокацію. Такі провокація. В достеменному смислі цього слова. Це коли я спонукаю людину здійснити кримінальний злочин, сподівання на те, що його за цей злочин покарають.
Тобто я провокую, як мент там, скажімо, каже, давай підемо вкрадем кому-небудь, а мент під прикриттям каже, підемо вкрадем. Чи провокую когось на хабар. І потім його на цьому хлопають. Назвіть яку-небудь провокацію з мого боку, та жодної не назвете. У вас це слово таке саме, як у ментів слово фашист. Не всіх називають фашистами, хто їм не сподобається. Офіціантка фашистка, таксист фашист, українці фашисти. Так для вас всі кругом провокатори. Припиніть це. Так ось іще раз, ми все робимо добре, але занадто пізно. Вірніше, ви все робите добре, але занадто пізно. А ми от все робимо якраз тоді, коли треба було робити. Зараз всі кажуть, лавра прибрати, московський патріархат, та курва, ми цим займалися в 92-му році, але ви всі об'являли нас провокаторами. Ми захопили лавру в 92-му році. Філарет побоявся в'їхати в володіння, потім були довгі розборки з ментами, але ви називали нас провокаторами. Потім навіть Філарет називав нас провокаторами. То ми захистили тоді оцю от українську церкву, яка щойно почала створюватися. Я пам'ятаю, як вони звернулися до нас, і ми взяли під охорону і оборону Володимирський собор, резиденцію на Пушкінській, єдине, що залишилося тоді від української церкви, ну, від, скажімо, філаретівської частини, бо Москва все інше поглинула. І звідти от з цих плацдармів почала потім уже розростатися церква Київського патріархату. Ви думаєте, бодай слово подяки ми коли-небудь почули від Філарета і від тих попів, заради які стали потім єпіскопами і митрополітами, завдяки значною мірою нам. Цього ж всього могло не бути. І це нічого. Ми звикли, тому що є категорія людей, от все начальство, що світське, що церковне. Якщо ви їх цілуєте в дупу, вони вважають, що цим вони вам зробили велике благодіяння, що дали себе в цю дупу поцілувати. Насправді, ми з вами, браття, не потрібні їм. Ми не потрібні вітчизні. Це вітчизна нам потрібна. І все, що ми не робимо, ми робимо в ім'я ідеалу. Ніколи не дочекаємося вдячності. Ви зараз воюєте, ви вмираєте за вітчизну, ви не дочекаєтеся вдячності. І ви повинні розуміти, що це вітчизна нам потрібна. Те, що ми робимо, ми робимо в ім'я власного ідеалу і заради себе самих.
Зараз іде футбольний чемпіонат, оцей от світовий, я ненавиджу футбол, і американці дуже не люблять європейський футбол, вважають, що це якась незрозуміла річ. Але Байден дивився гру між командою Сполучених Штатів і Іраном. І інші американські чиновники демонстративно дивилися оцю от гру між Сполученими Штатами і Іраном. І саміт НАТО в Будапешті був, чи в Бухаресті, чи де він там був, перервався для того, щоб подивитися футбольну гру, там якісь там ігри в цьому чемпіонаті. Ви розумієте, про що це? Це про те, що коли нам розповідають, що спорт поза політикою, це нахабна брехня. Спорт – це і є політика. Для Байдена спорт – це політика. Для НАТО спорт – це політика. Для Ірану спорт – це політика. Іранська команда, до речі, відмовилася виконувати гімн Ірану, співати, коли вийшла на поле, на знак підтримки оцих от іранських повстанців, які зараз борються з урядом. Тому що навіть для іранських футболістів спорт – це політика. І тільки у нас досі спорт поза політикою. У нас склад Національного олімпійського комітету – це суцільна сепарня і московські агенти. І з цим досі нічого не зробили. А чому не зробили? Тому що в Україні все робиться добре, але занадто пізно. І от це потрібно міняти. Це потрібно міняти на фронті, це потрібно міняти в тилу. Ми маємо працювати на випередження, бо оборона ефективна тільки тоді, коли вона активна. Активна оборона. Знищити ворога до того, як він встиг напасти. На цьому вам моє звитяжне, добре, щире українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Булгакова.